Вітаємо всіх глядачів каналу Дніпровські Пороги. Купили ось таку упаковку заморожених хребтів лосося. Зараз ми її відкриємо і подивимось, які ж вони, ті хребти. Ось так вони запаковані. І так виглядають хребти лосося. Тут м'яса багато. Зараз розморозиться. Повідрізаємо хвости. А так хребти чистенькі. Поріжемо їх на кусочки і будемо готувати в автоклаві. Тут 18 кілограмів, якраз на дві заправки буде в автоклаві. Кого цікавить, кілограм хребтів коштує 80 гривень. Це оптова ціна. Звичайно, роздрібна ціна дорожча. Так що хай розморажується і будемо робити дуже смачну консерву. Хребти лосося в автоклаві. Розморозилися наші хребти. Цілу ніч вони розморожувались, тому що заморожені сухою заморозкою при температурі мінус 18 градусів. Пообрізав я ось хвости з хребтів, 16 штук. А хребти порізав ось на такі шматочки.
Насипав сіль. Сіль із розрахунку 1% ваги хребтів. Тут 7 кілограмів, значить 1% буде 70 грамів солі. Я взяв трішки менше, десь 65, щоб не така рибка була солона. І ще додав столову ложку без гірки цукру. Зараз це все перемішаю і хай просолюється на протязі десь 40 хвилин. Сіль сюди треба брати не екстру і не йодовану, а ось отаку кухонну кам'яну помол номер 1. Все, зараз перемішаю і будемо чекати 40 хвилин. Готуємо баночки і кришки. Перемішав я кусочки хребтів лосося. Хвилин через 15 ще помішаю, щоб рівномірно вони просоліли. А різав я ножницями ось такими, а хребти секатор садовий добре бере. А ці, що залишилися, віднесу в погріб, вони ще зовсім і не розморозилися. І це буде у нас на другу заправку автоклава. Кришки наші вже закипіли, виключаємо газ. Це робиться для того, щоб набухли резиночки, щоб щільно прилягли кришки до баночок. І баночки наші вже готові. Їх стерилізувати не потрібно, а потрібно тільки ретельно вимити з додаванням харчової соди. Ось сюди я вже вкинув по 3-4 отаких Горошинок чорного перцю. І більше нічого сюди не будемо додавати. А сіль і цукор, як ви вже знаєте, тут є. Я ці шматочки хребтів ще раз переколошматив. Ще хвилинок 5 і будемо заповнювати баночки. Розіклали ми шматочки хвостів лосося по баночках. Якраз вийшло 14 баночок. Стільки ж поміщається і в наш автоклав. Зараз баночки позакриваємо ключем. Я вам не сказав, треба наповнювати не повністю, а по плечики, щоб був простір м'ясу кипіти. Баночки вже в нас всі закатані. Ось так вони виглядають. Це в нас буде хребет лосося у власному соку. Заповнюємо зараз автоклав. Заливаємо водою. Тиск у нас буде 1,5 атмосфери. Знижуємо потім до однієї і ставимо на газ. Тільки буде 115 градусів, витримуємо 40 хвилин і вимикаємо газ. І хай вичахає до кімнатної температури. Потім подивимось, які ж вони хребти лосося у власному соку. Світла немає, підсвічую ліхтариком. Автоклав вийшов на режим. Зараз 3,8 атмосфери, що відповідає 115 градусам. Зараз так витримуємо 40 хвилин, вимикаємо газ і хай він вичахає до кімнатної температури.
Минула ніч і настав ранок. В нас знову світла немає, так що вибачаюсь за якість зйомки. Автоклав наш вихолонув до кімнатної температури. Температура в нас на кухні зараз плюс 19. Дістав я баночки, кришки всі втягнуті ось так, нормально, не повздувались. Видно сік, ось, який виділили хребти. Зараз я одну баночку відкрию і скуштуємо, які ж у нас вийшли хребти у власному соку. Так, ось так м'ясо виглядає. Жиру плаває, так що не потрібно було додавати ніякої олії, що я правильно і зробив. Знімаємо пробу. М'ясо соковите. На сіль нормально. Так, зараз дістаємо ось цю кісточку з хребта. Добре проварився хребет. Так що консерва з хребтів лосося у власному соку вийшла дуже таки смачна. Її можна і на хліб намазати. А якщо в блендері це все подрібнити, також буде добра намазка. З картопелькою буде смачно. Або просто так з окрайцем хліба заморити черв'ячка. Так що всім, хто дивився це відео, рекомендую робити такі консерви.
А вам всім дякую за перегляд. Бережіть себе і свої сім'ї. Допомагайте сусідам. На цьому до побачення. До нових зустрічей на каналі Дніпровські Пороги. І друга партія консерви вийшла вдалою. Ви ж бачили, я так смакував, ледве зміг зупинитися. Звичайно, попрацювати прийшлося, але в якому ще супермаркеті ви зможете купити таку смачну, бюджетну, за 40 гривень всього, півкілограмову баночку консерви. Консерва є, картопля є, хліба напечем. Так що, друзі, перезимуємо.